Всім привіт. Отримав посилочку з Сум. Отакі монети. Фортеця Київська, Миколаївська обсерваторія. Корецький, Київська обсерваторія, Хотинська битва, Лохниця. Майже по 10 штук брав, деяких по 20. Там Ромоданов є он. Ті за 18 чи 19. Такі монетки за маленькі гроші. Ще поки що вони не подорожчали. Вирішив купити. Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь, буде більше.